Ще раз доброго дня. Програма «Додатковий час» ще раз вітає. І е, зараз ми хочемо дещо проанонсувати п'ятнадцятий тур Християнської футбольної ліги, який відбудеться в суботу, шостого вересня, е, на штучних полях фізкультурного коледжу. І нагадаю, що матч буде починатися з чотирнадцята п'ятнадцять, е, де, е, чому чотирнадцята п'ятнадцять? Тому що в тринадцять сорок п'ять будуть матчі е, Кубку. Вже з цього туру починається дру-, друга стадія е, Кубку, це одна восьма, е, де команди будуть розігрувати кубок е, ну, між всіма лігами. А, ну і перший матч, який е, стоїть, буде гра відбуватися в п'ятнадцятому турі, це гра між командами «Удар» і «Сантос». Ось, Роман, ти безпосередньо гравець, о, вибач, не представив, сьогодні зі мною а, Роман Тимчишин, капітан команди «Удар». І, а, Роман, скажи... А, <laughs> дякую.
Приємно, Діма.
Скажи, Роман, як ви підійдете до команди «Сантос» і, можливо, як ви будете грати з цією командою, що ви очікуєте від команди «Сантос» в цьому матчі, в п'ятнадцятому турі?
Ну, треба налаштовуватись на будь-якого суперника одинаково. Не дивлячись, що вони там йдуть на останнє місце, мають одне очко.
Mm.
Це може десь багатьох бути в думці, а вони останні, ми в них легко переможемо, виграємо, і не буде ніяких проблем.
Mm.
Але на досвіді можна сказати, що завжди хто так думає, це може обернутися дуже погано.
Да.
Навіть така команда, що ніби всім програє, а тут вперлась і, і все.
Вперлась і все.
Ну, думаю, що якщо збереться удар, як завжди, ми стабільно ніби поки збиралися, думаю, що особливих проблем би з Сантосом не мало виникнути.
Зрозуміло.
Так як в першому колі ми їх обіграли шість один, ну нічого такого не побачили в цій команді серйозно.
Mm, mm. Зрозуміло. Ну, будемо бачити, що команда «Сантос» зможе протиставити вам. Е, ну, нагадаю, що «Удар» все-таки рахується фаворитом в цьому матчі. «Сантос» останнє місце в чемпіонаті. І, можливо, можливо, буде якась е, ізюмінка в команди «Сантос», що вона зможе все-таки якось е, зробити інтригу <laughs> в цьому матчі.
Ну так, ну і ще таке додам, що у Удара десь з'явився шанс піднятися на четверте місце, як, ну, з останніми такими не дуже удачними матчами аматорів.
Ну так. Mm.
Ну да.
У нас є позиція збільшитись з п'ятого на четверте місце.
Ну, е, так, побачимо, що, до речі, так само будемо інтересно, що аматори зможуть показати в цьому турі. Але ми трошки пізніше е, дійдемо до нього. А, ну, ми проходимо далі до наступного матчу. Івано-Франківський фіна-, фінансовий е, комерційно-кооперативний коледж буде грати проти команди «Зоря два». Е, і е, бачимо, що як е, от ця команда, Івано-Франківський фінансовий комерційний коледж, ці студенти починають набрати форму. Е, бачимо, що е, все-таки вони якось окріплюються, ну, і е, все-таки «Зорі два» буде тяжко обіграти, хоча рахується «Зоря два» фаворитом в цьому матчі. Але е, ну, можна сказати, що е, ну, достойний суперник, от, е, комерційний коледж. І як ти думаєш, все-таки, е, що потрібно для студентів, щоб перемогти команду «Зоря два»? Все-таки вони зараз рахуються ну, одні з сильніших в першій лізі.
Ну, десь можу так сказати, такий маленький анонс, що вималювалася така маленька вже трійка призерів. Це Зоря два, Звір і Ютім. Три команди десь аматори трошки відлетіли, які будуть вже розіграти перше, друге, третє місце.
Mm.
Ну, для Зорі в цьому матчі це три очка буде дуже важливих, так як Ютім втратив очки в чотирнадцятому турі.
Mm.
Зоря десь обіграла, ну так, технічно, але обіграла аматорів і всіх майже порівну очок.
Mm, ну да.
Але Граната в першому колі була, ну, Зорєю досить непогана гра. Вони десь закінчили сім два, але це то, що такий великий рахунок, це не означає, що Граната погано грала. Перший тайм був три два, тоді пам'ятаю, і Зорі дуже було важко.
Так. Mm.
Ну, десь, може, на досвіді вони їх до, дожали, дотиснули і взяли
Дожали, да? Mm. Свої три очка.
три очка важливих. Але
Ну, як ти думаєш, що то все-таки е, студенти якось зроблять собі, ну, можливо, якийсь аналіз і, е, можливо, не будуть допускати тих помилок, які вони допускали в минулому матчі?
я думаю, що е, ну, у них є стимул. Так, за два роки того сезону, цього сезону було вже зіграно три матчі між Зорьою два і Граната. І з Граната десь програло, ну, всі три ігри. Десь, може, вони захочуть якийсь хоч реванш взяти, але
Mm, ну, да. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, але я думаю, що все-таки...
фаворитом цієї зустрічі я все-таки вважаю, що це є Зоря, так як вони десь хочуть вже взяти якісь медалі за попередні роки, бо ніби завжди сильна команда в них, але ні, та, і нічого не можуть завоювати.
Mm. Ну, ну так. Завжди четверте місце там і все. Ну, хочу ще нагадати, що «Зоря два» буде грати матч е, Кубку в е, тринадцять сорок п'ять з командою «Корінь-Пас». Теж дуже важливий матч і тяжкий суперник. Я думаю, що от якраз... Е...
Ну, ну от і от бачиш, Діма, ти сказав, я не знав. От і Граната має шанс. Команда Зоря буде відпочивати тільки півгодини, але буде перед тим в них дуже важкий матч проти Курінь-Пасу, і тут з ними це десь Буде от фізично для Зорі два важко, але
Ну, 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 в них заявці там п'ятнадцять чоловік. <laughs> Думаю, що заміну мало зіграти без фолу.
ну, десь, але ну, то, що багато чоловік, то не означає, що всі приходять завжди.
Ну, так. Ну, я думаю, що капітан якось, ну, зрозу- зрозуміє, що це важливий матч і, можливо,
Розподілить сили, і, або вони подумають, що їм для них краще, чи кубок, чи чемпіонат.
або кубок, або чемпіонат. Ну, побачимо, що, як Зоря буде діяти в цьому, в цьому матчі, в цьому турі. І е, інтересно буде побачити на е, ці матчі. Добре, наступний матч. Енергія Станіслав. А, дві рівні команди, можна сказати, ну, як, ну, рівні, можна сказати так, п'ятдесят на п'ятдесят, але все-таки є перевага, наприклад, е, і Станіслава, ніби, і Енергії в якихось матчах, в якихось турах.
Рівні, ну, але
От
команди ніби рівні, але турнірна таблиця показує, що Зоря десь одинадцяте місце там з трьома очками, е, е, Енергія, а Станіслав десь там сьомий і має більше перемог і м'ячі.
е, енергія, енергія Станіслав. Да. Та стабільності більше. Більше стабільності.
Та, ну десь так.
Ну, іменно в цьому матчі, от кому ти віддаш перевагу і, як ти думаєш, хто, ну, зможе показати кращу гру?
Я думаю, що, ну, якщо ми не знаємо, бо перед тим був збір капітанів, не було Станіслава, на гру не прийшли.
Ну, інтересно, да.
Ну, це будемо бачити, як вони зберуться на гру. Але я думаю, що десь Енергія буде настроюватись на цей матч досить серйозно, тому що в першому колі вони програли дев'ять нуль.
Серйозно. Хм.
Десь, може, ну я на їхню думку думаю, що вони схочуть взяти хоч якийсь такий реванш мінімальний.
Ну, да. Мінімально. Зрозуміло. Ну, будемо бачити. Тяжко щось прогнозувати, але е, все-таки е, ну, можна ці факти, що ми тільки що сказали, можливо, вони якось е, дадуть уявлення про ці команди.
Ну,
Добре, наступний матч. Аматори, Івано-Франківський базовий медичний коледж. Е, ось інтересний, я думаю, що е, буде матч, адже все-таки аматори у нас під питанням, якось капітана немає, е, команда щось тяжко збирається. Е, базовий медичний коледж, можливо, якраз скористається цією якоюсь там, можливо, е, неорганізованістю команди аматори і зможе перемогти. От, на твою думку.
ну то так, якщо аматори останні ігри не приходять, капітан взагалі казав, що хоче зніматися, але десь вони там переговорили, що ще будуть догравати, але догравати, ну, на технічних поразках це таке саме, що знятися.
Ну, ну, ні, ну так, так, це теж не варіант.
Е,
<laughs>
але хоча, ну, я не знаю, що в них сталося таке в команді, що ну, йшли, боролися за призові місця, і тут раз, два, літо прийшло, і команда вже нікому не потрібна.
І все. <laughs> Ну, ну, це варто поговорити, можливо, з аматором, взяти інтерв'ю і поспілкуватися з ним.
Ну, можливо. А, ну, у коледжі так, є шанс, якщо вони десь зараз вже почався навчальний рік. Всі приїхали е, на пари, вже десь буде більш живуть в гуртожитку, не в гуртожитку.
Да, да, можливо.
Так само студенти десь будуть вже не збиратися не п'ять-шість чоловік, а так як вони е, в квітні, там в травні приходили їх вісім-дев'ять чоловік.
Да.
І десь буде, може, якийсь шанс піднятися по турнірній таблиці.
Так.
Ну,
Можливо, ну побажаємо цьому е, команді е, базового медичного коледжу і команді Аматор все-таки зібратися на цю гру і,
ну якщо так, як грали по першому колу, то все-таки аматори десь є фаворитом. Але зараз, так як ситуація з ними, то так.
ну, звичайно, нестабільно <laughs> в країні.
Це...
Добре, переходимо далі до останнього матчу. Е, гра між командами «Звір» та «Авангард». Е, як думаєш, все-таки це буде легка прогулянка «Звіра» в цьому турі, чи е, все-таки «Авангард» зможе якось дати бій команді «Звір» от в цьому п'ятнадцятому турі?
Ну, я думаю, що Авангард, це кажуть, це така команда загадка. Вони збираються, то не грають, то показують хороший футбол, ну десь не везе їм, а деколи ну, не приходять, програють.
То грають, то не грають.
Але по першому колу, здається, Звір обіграв їх три один.
І все. Ну да.
три один, там був рахунок один один, і десь в кінці вже там Звір їх дотиснув і виграв, взяв три важливих очка. Але зараз от цих, ще раз повторюсь, три команди – Зоря, Звір і Ютім, вони йдуть там три очка різниці, і кожна команда буде, ну, як
Ну да, там три очка різниці. Боротися. Кожне очко для неї буде на вагу золота.
буде, та, важливо. І десь вони будуть до кожного матчу старатися підходити дуже з настроєм, вигравати, бо якась помилка, і вже десь будуть третє, четверте, не ті медалі, ну, що вони десь, може, запланували перед сезоном, там золоті, наприклад, виграти чемпіонат.
Ну, зразу четверте місце, хоп, і все. Ну да, це правда.
Ну, десь з напруженістю, але, думаю, все-таки Звір, там грають просто такі досвідчені футболісти, багато їх є, що десь на досвіді грали в футбол в різних командах, на різних рівнях.
Мав би,
Думаю, що для них це
мало би зіграти грамотно і не допускати ніяких помилок, та?
та помилок і довести до логічного завершення, до виграшу в цьому матчі.
Зрозуміло. Дякую, Роман, дякую, що ти був з нами, приділив час і ось вже проанонсувала п'ятнадцятий тур Християнської футбольної ліги. Нагадаю, він буде відбуватися в суботу на штучних полях фізкультурного коледжу фізичного виховання. А дякую, що ви були з нами, дякую, що ви дивитесь нас. І вже зустрінемось в суботу з другої години на штучних полях. З вами був Тимчишин Роман, капітан команди «Удар» і програма «Додатковий час». До побачення.
До побачення.